Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде теговим. Я вирішила підтримати Наталю Фінц і записати свою версію тегу дванадцять місяців, дванадцять ароматів. Суть полягає в тому, щоб показати і коротко розповісти про аромат, який я найчастіше носила в той чи інший місяць. Ну, ви знаєте, пам'яті нема, як каже моя бабка, ну от нема пам'яті, я <laughs> дуже погано пам'ятаю, що я там носила, але все ж таки піднапряглась, так більш-менш подивилася на свою полицю і згадала, знову ж таки, більш-менш згадала, що я там найчастіше справді носила в той чи інший місяць. Все, що мені вдалося згадати, зараз поговоримо. А справді, в якийсь місяць буде один аромат, в якийсь місяць буде два аромати. Зараз про все поговоримо. В мене трішки проблема з цією оправою, як ви бачите, вона буває з'їжджає, або ну, мені потрібна інша оправа. Це оправа, яку я ношу вдома. У мене дуже втомились очі, я вдягнула окуляри, щоб записати це відео. І взагалі потрібно йти до офтальмолога. Мені здається, що зір в мене ще впав і потрібно міняти а, діоптрії, скоріш за все. Ну, такої. Отже, перший місяць, ми говоримо про минулий рік. Перший місяць у нас був січень. <laughs> І як мені здається, як мені от згадується, в січні я носила найбільше два аромата. Перший з них це дворцовий путан від Ельдо. Я купила його десь чи в кінці двадцять другого, чи на початку двадцять третього, десь отак, от тому, власне, я його і носила. Я його дуже хотіла, я його гарненько поносила, до речі, я його дуже-дуже хотіла. Я познайомилася з цим ароматом через Від Левант, і він дивний, справді дивний, душнуватий. Я казала про те, що він мені пахне закуліссям таким, знаєте, театральним, коли ти чомусь після вистави йдеш в гримерку до акторів, а вони там відіграли, власне, цю виставу, вони спітнілі, втомлені, там якісь залишки макіяжу пливуть по лицю, і ну, все в такому от якомусь <laughs> дусі. Але мені це дуже подобається, дуже подобається. Він мені не вульгарний ні в якому випадку, не брудний, нічого поганого тут я не відчуваю. Навпаки, дуже-дуже красивий аромат, безумовно, пудровий. Гримерка втомленого актора. Для мене це путани. І ще один аромат – це Cafe Chantant від Nobile дев'ятнадцять сорок два. Носила його на початку року дуже активно, мені здається, якраз таки в січні. Це дуже красива чорна вишня, темна така вишня і ваніль.
Безумовно, тут ванілю. Ти просто нюхаєш цей аромат, і ти розумієш, що це от солодка, от щось ванільне, але він розкривається ледь помітною, такою темною, о, навіть чорною вишнею. Це дуже-дуже гарно. Цей аромат чимось нагадує белужю шкіру від Guerlain. Це не клон, але от, ну, щось спільне між ними є. Можливо, та сама ваніль, за яку так люблять белужю шкіру. Це аромат глибокий, насичений, густий, темно-вишневий, але, ну, можливо, не кожен тут це відчує. Я якось відчуваю відтінок, ніби як вишні. Далі в нас був лютий. А лютий... Мені здається, що саме в лютому я купила два діптіка, і я, я їх і носила найчастіше. Да? Перший – це Vetyverio. Я його дуже гарно поносила. Ну, звичайно, я його... Здрасті, приїхали. Тяжко зняти кришку. Е, я його носила, звичайно, не лише е, в лютому, я його і влітку носила, ну, тому що ветивер, я обожнюю ветивери. Він ледь кислуватий, тобто це не такий жіночий якийсь там ветивер, не такий вершковий. В ньому є деяка вершковість, але не надто. Тут є оця кислинка така ветиверна, освіжаюча ніби як. Гарний аромат не для всіх, тому що ну, не всі жінки люблять ветивери. Якщо ви любите, ну, то не мені вам розповідати, тому що аромат дуже гарний, досить стійкий. Бренд Diptyque взагалі не славиться своїми а, такими гарними технічними характеристиками. Ну, в принципі, три-чотири години цей аромат спокійно шлейфить, сидить. Скоріше кислуватий, ніж вершковий, ось так от я скажу. Ну, все рівно гарний ветивер, я його дуже люблю. Ну, і ще одна моя давня, дуже давня хотілка, про яку я навіть вже мріяти забула, тому що це L'Ombre dans l'Eau, тінь на воді. Ем, аромати від Diptyque не бюджетні, як ви знаєте, і купити їх за більш-менш адекватну ціну – це велика удача, яка, власне, зі мною сталася на початку року. І мені здається, що я, можливо, до свого дня народження якось так під суетілась і купила собі цей парфум. Я вже точно не пам'ятаю, але десь тоді. О, це смородина. Зелені, шершаві листя чорної смородини, обов'язково помідорне бадилля. Обожать. Любіть, обожать, теж поносила я його прилічно. Взагалі, діптіки в мене так пішли в цьому році, що аж страшно. Далі в нас був травень. Який травень? Березень. Я просто дивлюсь на себе в камеру, що я дуже підвисаю, підвисаю відео. Сподіваюсь, Все буде в порядку. В березні, мені здається, я купила ось цю Мадіну від Al Haramain. Я її просто носила як скажена на пару з чоловіком. Прямо ми гарно її поносили. <clears throat> Здається, це було в березні. Ну, нехай буде березень. Це троянди. Такі в духі Монталі, Мансера, Розес Ваніла і це все, там Розес Маск, пошло-поїхало. Отакі от троянди на мускусі з такою легкою ніби удовістю, ну, я би не сказала, все ж таки це троянда і мускуси. От так от. Якщо вам таке подобається, це от направлення а, монталівських таких от мускусних троянд, то вам сподобається Мадіна, це досить бюджетний арабський а, аромат. Бренд, до речі, я б не скажу, що він бюджетний, тут залежить від лінійки, напевно, від аромату, тому що досить таки дороговартісні. Ну, ось ця Мадіна бюджетна і дуже гарна. Просто дуже гарна. Якщо вам подобається в цілому направлення мускусних монталівських троянд, то це воно. Вона не має шаленого шлейфу, я часто про це кажу, аромат досить стійкий, але він не має шлейфу. Тобто він досить інтимний, але відчутний. От це ваші особисті кордони, кому ви там дозволите їх перетинати, той і відчує цей аромат. Не більше, не менше. Гарний. Мені здається, що в березні я прям його носила хорошо. Далі у нас був квітень, і якось вже я почала думати про фіалки, в мене їх не так багато. Одна з найулюбленіших – це Balenciaga Paris, ось ця от Paris. Аромат взнятий, подейкують, не знаю, він ще десь трапляється із рук, в принципі, можливо, десь ще в інтернетах, інтернет-магазинах можна його урвати. Колись цей парфум мені подарував мій чоловік, я дуже рада, що він мені його подарував. Тому що сама б його, напевно, собі ніколи не купила, ніколи не було де десь протестувати його, ну не бачила його ніколи. Тут ж кришка, просто подивіться. Це фіалка зелена, лісова, волога, прохолодна в лісі. Лісова фіалка. Ну, я часто, у мене є огляд на цей аромат, часто про нього розповідала. Це коли ви йдете в лісі і виходите на якусь галявину, і от там цвітуть фіалки. До речі, коли вони у нас цвітуть? Ну, тра... кінець квітня, можливо, травень сто відсотків. Ну, цей аромат я носила в квітні, а не тільки його, напевно, його найчастіше, ну, власне, про що і цей тег, да? Е, от мене тягнуло на фіалкові аромати в квітні. В травні я для себе відкрила Bottega Veneta knot, знову ж таки, знятість, і скоро буде святість, ем, білі квіти.
які я не люблю, але не в цьому випадку. Це шикарний аромат білих квітів. Мошка. Откуда вона взялась? Просто мошка. А, апельсиновий цвіт. Якщо говорити в цілому про білі квіти, то я, в принципі, люблю апельсиновий цвіт. Тут він дуже яскравий особисто для мене. Тішить, що тут немає ніякого натяку на туберозність, просто от білі, солодкі квіти, маленькі. Ну, це апельсиновий квіт. Як на мене, аромат надзвичайно шлейфовий, голосний. Просто він настільки жіночний. Я розумію всіх жінок, які люблять ем, білоквіткові аромати, тому що вони дуже шлейфові. <clears throat> Я носила його прям з запоєм в травні. Найчастіше я його носила, тому що він мені подобався в травні. Він мені давав якусь таку легкість, знаєте, цей шлейф, ну, краса. Далі в нас був червень, і в червні я купила два, ну, десь подібних аромати. Перший — це Oud Pashmina від Montale. <clears throat> Уд. Дуже гарний аромат, дуже, на що цю кліпсу знала, не знаю. Дуже насичений, дуже голосний. А не сказати, що я його прям там з запоями носила, я частіше носила Banana Republic Oud Mosaic. А це слива, троянда, уд справжній, <laughs> як мені здається. А це вже от просто шкіра і уд. Солодкуватий аромат. Ну, обидва десь вони от в одній когорті, ніби, як ставять в одній, їх можна в одну добірку якусь ставити, там шкіряні аромати, якісь там такі шлейфові і так далі. Гарні обидва, носила обидва, цей частіше все ж таки, ніж цей, але все рівно носила Oud Pashmina в червні. Далі в нас що було? Липень. Ну, куди ж ми без інжирів? Я взагалі інжири почала ще з початку року носити, тому що ну, не, не полишала мене оця жага пошуку нових і нових інжирних ароматів. І саме таким пошуком я знайшла а, ось цей аромат від бренду Berdoues, фіг і сичуанський перець, напевно. Дуже гарний аромат. Я просто щаслива, що я його купила. Я його купила з рук, повний флакон. Я пам'ятаю, що в Бомонді був розпродаж ось цих от одеколонів. Ну це що у нас? Туалетна вода. Ну, ось цих туалетних вод, там різні вони, франжипані, які тільки там не було. Я не встигла купити інжир, його просто він зник з інтернет-магазину Бомонд, і я страждала. І тут я побачила цей аромат з рук. <clears throat> Видно, людина купила, <clears throat> їй не підійшло. І вона повний, повнісінький його продавала. Я з радістю його урвала і щаслива.
Ой, клас! Боже, як я люблю інжири, це просто... Я, напевно, займусь знову інжирними такими пошуками <laughs> в цьому році. Є в мене декілька інжирів на приміті, але вони досить дорогі, тому не факт. Це інжир і сичуанський перець. Справді, моя глядачка, підписниця висилала мені той перець в коробочці. Він в мене там є, він дуже запашний, дуже солодко, так приємно пахне. Мені здається, що тут я оці відтінки такі ловлю носом. Дуже красивий. І, до речі, в відгуках прямо багато хто захейтив цей парфум, якраз таки людям, напевно, через цей перець не сподобався цей аромат. А мені прям дуже він зайшов. Він... Я люблю, коли ти аромат наносиш, якщо там заявлений інжир, ти наносиш, і ти одразу відчуваєш інжир, ти розумієш, да, це інжир. А не так, що десь там той інжир є, ти наносиш і намагаєшся його там за вуха притягнути. Таке я не люблю. Тобто цей аромат наносиш, інжир є. До речі, непогана стійкість, так само години три. Хоча сам, самі оці одеколон, це туалетна вода, як я вже сказала. У мене, я хочу ще одеколон від них. В них ще є одеколон інжирний, не знаю, там може буде стійкість півчаса, півгодини. Цей годинки три сидів і дуже мене тішив. Ну і ще один інжирний, звичайно, це Philosykos, який я купила всліпу в цьому році. Подивіться, скільки я його виляпала. Я ж кажу, в мене щось діптіки прям пішли-пішли. Тітя коняшечка, це така смакота, це така милота, це молочний інжир. І взагалі, коли я цей аромат розпакувала, перший раз нанесла, в мене було враження, що я стою під інжирним деревом. Тут просто все. Тут все. Тут і плід, і листя обов'язково зелене багато, і сама оця от така деревина. Ну, це воно. Ідеальний інжирний аромат, напевно. Що, ми поговорили про червень, тепер серпень. Я дивлюся, чи я все правильно зробила. Ну да, серпень. В серпні я купила два аромати всліпу. Ну, десь в цьому періоді, але я от я носила ці аромати в кінці літа і дуже була ними задоволена. Перше, це Goldy від бренду Hayari. Непогано я його поносила. Як бачимо, цей аромат мені нагадує якраз таки путан, дворцових путан від Ельдо. Але без якихось, можливо, неприємних моментів, які комусь причуваються в путанах. Мені не причуваються. Тут більш так чистіше все.
Пудровий, м'який, жіночний, такий квіткова якась така пудра. Гарний аромат, не знаю, мені важко його описати, тому що, ну, для мене це путани на мінімалках. Носила прям хорошо. І ще один, який купила і, власне, і носила, це Esprit Infini від, знову ж таки, Hayari. Так само купила всліпу і ні крапочки, ні крапочки, ні комочки не пожаліла, тому що це дуже красивий, спецієвий, теплий, навіть гарячий аромат, солодкий. Я би сказала, що це така чоловіча гурманіка. Він, звичайно, унісекс, але чоловікам дуже би пасував. Моєму чоловіку дуже пасує, я обожнюю. Ммм, який він приємний. Тут такі спеції, солодкі ноти, м, якийсь, можливо, табачок, можливо. Не знаю, що там в нотах, але це така затишна, вже така історія, більш осіння. Але носила я його, мені здається, найчастіше якраз таки в серпні. У вересні я носила два аромати найчастіше. Ну, по-перше, я купила вот это. Це, та, оці, оцей персик від, хотіла сказати, від Тома Форда. Персик від Maison Alhambra. Я так зрозуміла, що правильно казати не Альхамбра, а Alhambra. Ну, ладно, ми і так, і так сприймаємо. Ну, це солодкий, густий, соковитий персик, точніше, навіть це сік з пакету. Персиковий, але тут присутня така собі, ну, я би не сказала, що це прям <clears throat> якийсь там коньяк чи що, якесь щось таке алкоголь. Просто от якась абстрактна крапля алкоголя крепкого тут є. Вона не дає цьому персику прям засолодитися, злипнутися, да, і все таке інше. Тобто тут і присутня якась така легка алкогольність, точніше, не те, щоб легка, вона не легка, її мало. Тут краплина алкогольності. Дуже дифузний, дуже там шлейфовий і так далі. Напевно, ну, після того, як я купила цей аромат, я купила ще, ще два, ще два з цієї лінійки. Ну, купила б ще щось, але вже скільки можна. І Елізабет Роза від Penhaligon's, шикарна укропна троянда. Ну, багато хто тут чує укропність. Я тут так само чую укропність легку, але вона мене не дратує, не... ну, нічого поганого не відбувається. Загалом це приємна, соковита, рожева, ніжна, тендітна троянда, яка розкривається, набирає силу і перетворюється в справжню королівську троянду.
яка може, яка показує свої ці такі характер, ці когтики, як це кіхтики, е, укропні, да, моменти. Е, вона розкривається і вона просто сидить, як прибита, шлейфить, така голосна і, ну, тобто аромат розкривається, він якось змінюється на шкірі, тому що я вже розповідала цю історію, коли я купила, я його всліпу купила. Коли я купила, на себе нанесла, в мене було повне розчарування. Я подумала, блін, воно таке тихе, воно таке якесь лагідне, але один пшик був на, на шкірі, і він як почав, як почав розкриватися, я просто думаю, ого, оце ти троянда, це ти здивувала. Ну, така насичена троянда, хоча, ну, спочатку може так не здатися. Далі жовтень. І жовтень у нас був Versus. Я його Versus Narcos'is. Versus Narcos'is. Я його, в принципі, почала носити і, і в вересні. В нас, якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> прошу пробачення, була дуже тепла осінь. Воно прям дуже тепло. Навіть жовтень просто, ну, реально було тепло. І цей аромат я носила з величезним задоволенням, просто не могла від нього відліпитися, тому що я зрозуміла його фішку, да, що він гарно розкривається. Мене саму дратує ця оправа, але я нічого не можу зробити. У мене очі болять. Ну, я просто через те, що якось нахиляюся, вона так от їздить. Не дуже не, невдала оправа, але ну, тому я ношу її, власне, вдома, тому що я на вулиці з нею взагалі не можу. Мені потрібно кожну хвилину так от поправляти окуляр. <clears throat> Фішка його в тому, що він гарно розкривається в тепло, навіть в жару. В холод це, напевно, просто фу буде. Я розумію тих людей, які ненавидять цей аромат. Я його теж ненавиділа в холод. Я його зараз навіть так от нюхаю, я навіть боюсь на себе нанести, тому що зараз зима і він... Це буде не то. <clears throat> Я його тестувала з від Леванта взимку якраз таки. Це взагалі, мені він здався такий фу, вже одна конопля, ну це просто бе. Я ненавиджу коноплі, от ті моменти всі, ну не рахуючи Black Afgano. Тут я не люблю таке. Я люблю Black Afgano, йому подібних, да? Я не люблю отакі от відверті конопляні листя якісь. От коноплі це для мене ні. А Буся намагається від сусідів перебратись через забор назад сюди на подвір'я. Це просто таке видовище не для слабонервних. <clears throat> А влітку це манго, стигле, соковите, якісь ще фрукти. Е, і відтінком іде а, ось ця от конопля відтінком. Мені здається, вона тут навіть не заявлена. Я, я можу помилятись, мені здається, навіть не заявлена. Ну, всі це чують. Якісь кавові моменти, ну дуже гарно. А шлейф, о, це просто вау. Тобто зима, це взагалі не його час, не пробуйте, не підходьте, тому що, якщо ви не любите коноплі, звичайно, тому що він вас придушить і налякає. Ну, влітку, в тепло, в жару, це соковите манго, це кавові якісь відтінки, це дуже гарно. Тому, як би, ну, я цей аромат полюбила від усього серця і з нетерплячкою чекаю теплих днів, щоб його з задоволенням носити. Отакої, клас. Далі в нас був листопад. А в листопаді я насолоджувалась ось цією Mona di Orio, напевно, Dojima. Це горіле листя, це дим. М-м-м. Воно мені якесь димне, воно мені осіннє, воно мені таке от жмих ось цього горілого листя якогось такого. Ну, дуже гарний. М-м-м. Дуже красивий аромат. Один з моїх улюблених. У мене три Mona di Orio, це мій улюблений. Просто шикарний. Ну і грудень. Грудень – це у нас Eau des Merveilles. Подивіться, люди добрі, що происходит. Все, ну, в мене дубль є, ви поняли? Я купила собі в грудні, здається, в грудні дубль цього аромату, того, що ну, я його обожнюю. І я його щось як взялася до нього. У мене чоловік чуть три рази його не, йому гайки не зробив, бо він як почав дьоргати оцю штуку, <laughs> щоб відкрити. Я кричу, а не дьоргай! Ну, ви поняли, тут немає ковпачка, от він отак от виглядає. Шикарні мандарини, деревина, амбровість тут. Ну, бомба аромат. Не надто має він гарні технічні характеристики. Він не голосний, не стійкий, не шлейфовий. Ну, такої, знаєте, два часа. Це від сили. Це від сили. Два часа. Але, ну, перший час там, напевно, шлейф є. Я ним просто, я ним просто поливалася. І в грудні, і продовжую зараз це робити в січні. А взагалі це став, напевно, мій аромат цієї зими, тому що я його найчастіше, найактивніше ношу. І я ж кажу, от, ну, міліків п'ять, напевно, від сили. Треба добити і брати дубль.
Все, друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей тег. Я сподіваюся, що я змогла згадати, що я справді носила. Ну, мені так здається, що саме в ці місяці я ці аромати носила. От. Дякую, Наталі, за цей тег. Підтримуйте Наталю, переходьте, будь ласка, дивіться її відео і пишіть ваші коментарі, які аромати ви носили найчастіше. Дякую за увагу. Всім па-па.